Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, ультрасам всіх футбольних клубів, які, які воюють, захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати, займатися своєю улюбленою справою. По грі, ну, ми дуже така була тяжка гра, ми розраховували на неї, тому що Буковина така, знаєте, як дуже мало пропускає, дуже так чіп, ну, цепко грає в обороні, тому, ну, тому розраховував на тяжку гру. Ну, два нуль, я рахую, що ми, ну, переграли суперника. Треба просто, кінцівка така валідольна, знаєте, треба просто забивати ще. Були моменти такі, а в кінці, коли два один, то вже такі Буковина, ну, пішла на вал, у нього дуже високі гравці, ми теж розбирали і знали, що у них дуже стандарти опасні такі, тому, на жаль, пропустили в кінці, така вийшла кінцівка валідольна. Ну, ми хлопцям подякували, молодці, витримали, десь там, ну, включили такого, знаєте, через не можу і ну, заслуговують перемогу.
Чи вплинув на гру, на перебіг гри швидкий гол забитий на дванадцятій хвилині?
Ну, як вам сказати, знаєте, <laughs> раз, раз виграли, значить вплинув. Ну, а буває так, що швидкий гол грає наоборот, десь заспокоїлись. Ну, ми хлопців і в перерві настраювали, що рахунок нуль нуль, треба, ну, ще забивати, тим більше ми граємо вдома, тим більш, ну, нам дуже конче треба була перемога. Тому, как би, ми, ну, настраювали на побіду і швидкий гол вплинув, ну, молоді, тому що коли забили, ну, трохи легше стало, ну, я ж кажу, бувають моменти, що хлопці заспокоїлись. Сьогодні ні, молодці, грали в футбол, Буковина нав'язала такий, ну, футбол з боротьбою, ета. Ну, ми молодці, не, не програли цю боротьбу і забили свої моменти.
Мусите щось сказати про Андрія Хому, адже в двох останніх матчах він робить два дублі.
Нічого не хочу казати, тому що, ну, команда, знаєте, як програє і виграє, це команда. Тому, да, Хома молодець, він виконує свою роботу. Як нападник він виконує свою роботу і должен, повинен виконувати свою роботу, забивати голи, там, бити по воротам. Ну, є ж захисники, які захищаються, півзахисники віддають цю останню передачу йому. Тому це робота всієї команди. І я хочу подякувати хлопцям і виділити всю команду, тому що, знаєте, як, ну, гра, як каже, ну, як кажуть, да, там гра, виграють там тринадцять-чотирнадцять чоловік, виграють гру, футболістів, я маю на увазі. Но чемпіонат виграють всі двадцять сім двадцять вісім футболістів, які є в заявці. І от зараз у нас дуже там багато травмованих футболістів, і от, ну, зараз молодь виходить, і сьогодні Михальчук Бубенець, е, пі- як, заміняють більш опитних гравців і молодці. Тому я ж кажу, я дякую всім, хто в заявці, це наша обойма, це наші футболісти.